Хочу показати вам ще одну мою обновочку. Це новий петличний мікрофон від компанії Proove, який називається Proove Studio. А замовив я його, тому що мій мікрофон трошечки зламався. Зараз вставлю вставку, як він зараз виглядає. Там петличка вже не підлягає ремонту, тому було вирішено замовити собі щось нове. Ну, а якраз натрапив на компанію Proove. Цікаво подивитись, що вони пропонують. Коробка, до речі, дуже серйозна, така міцна, прямо презентабельна. Угу. Це, я так розумію, у нас кейс, у якому знаходяться всі мікрофони, передавачі і так далі. Така собі кейс-зарядка. Слухайте, ну виглядає прямо дуже стильно. Ух ти, магнітна кришечка. Вау, подивіться, як тут все luxury. Тут у нас передавач, який кріпиться до будь-якої техніки. Ну і два мікрофони петличних. Ух ти, боже, які вони стильні, ви просто погляньте. На таких прищепочках. І ось там внизу, бачите, є контакти такі маленькі для зарядки ось цих гаджетів. Стікери, гарантійка, інструкція. І ось такий приємний мішечок, у якому зараз подивимося, що знаходиться. Ось таких два захисти від вітру. Тут прямо для будь-якої техніки є підключення. Для айфонів є Lightning, для більш нових сучасних айфонів і андроїдів є Type-C, для звичайних камер є ось такі міні-джеки. Ну, а це звичайний кабель для зарядки Type-C. Тепер на моїх відосах, думаю, буде новий класний звук, тому підписуйтесь, щоб не пропустити повний огляд, який вийде на моєму YouTube каналі. Я протестую ці мікрофони і покажу, як вони працюють. І не забудьте про лайк і підписку.